Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрила на Закарпатті підпільне виробництво зимового спортивного одягу для національної збірної РФ з лижного спорту. Встановлено, що нелегальний пошив відбувався на базі одного зі швейних підприємств регіону. Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спеціалізований одяг для спортивних команд країни-агресорки з початку 2023-го. За даними слідства, упродовж цього періоду підпільна майстерня виготовила та поставила до РФ понад 40 оптових партій зимових курток для російських лижників. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марливим скотчем російську символіку. Аби приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики.
Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації. Для забезпечення виробничого процесу на швейному цеху він залучив керівницю цього підприємства. Виконанням російського замовлення займалося не більше 5 швей, яких відбирали серед довірених осіб. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь країни-агресора серед оточуючих, знайомих і родичів. Наразі триває досудове розслідування, зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.